Пропонуємо вашій увазі новинку дві тисячі двадцять п'ятого року. Кутовий диван Мейсон Константа – стильне та функціональне рішення для дому чи офісу. Сучасний дизайн, практичність і максимальний комфорт в одному виробі. Габарити дивана у складеному вигляді: ширина дві тисячі сімсот десять, глибина по отаманці дві тисячі сто десять, висота по спинці дев'ятсот дев'яносто міліметрів. Завдяки механізму трансформації дельфін, диван Мейсон легко перетворюється у просторе спальне місце тисяча чотириста десять на дві тисячі п'ятсот десять міліметрів. Це зручно як для щоденного сну, так і для гостей. Під отоманкою передбачена простора ніша для зберігання з газлифтами, ідеальне місце для постільної білизни, пледів чи сезонних речей. Усередині надійна пружина змійка та ортопедичний матрац з пінополіуретану різної щільності. Регульовані підголівники з тріскачками дозволяють обрати ідеальний кут нахилу для читання, перегляду фільмів або відпочинку після робочого дня. Металеві ніжки додають легкості дизайну, підкреслюють сучасний стиль і дозволяють використовувати робот-пилосос, що робить прибирання простішим. Мейсон створений для затишних вечорів та приємних моментів разом. Широке сидіння дозволяє всій родині комфортно проводити час. Кутовий диван Мейсон доступний для замовлення в будь-якому кольорі тканини з віртуального каталогу Київ Меблі, що пропонує широкий вибір варіантів. Ми допоможемо підібрати саме ваш ідеальний колір. Замовити можна дистанційно по Viber, WhatsApp або Telegram тридцять вісім нуль шістдесят вісім вісімсот сімдесят три сорок сім п'ятдесят. Чекаємо на вас за адресою: Київ, вулиця Богдана Гаврилишина, шістнадцять. Доставка по Києву безкоштовна, а також є можливість оформлення кредиту, розстрочки чи оплати частинами. Інтернет-магазин «Київ Меблі» робить процес покупки максимально простим і зручним. Завітайте на наш сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка київ меблі крапка ком, і ви обов'язково знайдете диван, який вам пасуватиме. Інтернет-магазин «Київ Меблі» бажає вам тепла, затишку та комфорту у кожному куточку вашої оселі.